Так, у даної пацієнтки хронічний боль в кісті з розповсюдженням на пальці, оніміння, слабкість в руці. В даному випадку ми виявили запалення променево-зап'ясткового суглобу та одного ж із міжзапясних суглобчиків. І під контролем ультразвуку зараз введемо в сам суглобчик протизапальні препарати тривалої дії. Антисептик давай мені знову. Укольчик. Укольчик буде неприємно. Звісно ж, буде неприємно, але прям болісно не буде. Ось ми чітко бачимо, що наш кінчик голочки в порожнині суглобчика. Ми вводимо ліки, вони заповнюють суглобчик, ми бачимо. Але ми сюди не все ведемо. Порядок, не болісно?
Угу. Розпирає.
Розпирає, так. Да. Все хорошо. Сюди ідеально пішло. Тримай, донабери сюди фізрозчину до кубіка, до 1 мл. Порухайте трошечки кістю, щоб воно розтеклося. Воно трошки може і підзаніміть ще там, тож трошки анестетика, але от прям спробуйте сильніше. Да. Укольчик. Не болісно зараз, ні?
Ні.